Добрий день. Вдома в мами будеш на столі сидіти, сядь нормально. Де всі інші? Нічого не знаю, телефонуйте, нехай приходять. Допоки всі мені тут не зберуться, урок я не починаю. Не можна вийти, я навіть каву не встигла попити після останнього уроку. І ви сидіть. Добрий день. Ви де були? На дверях на кого було написано величезними буквами, що сьогодні після останнього уроку виховна. Заходьте. О, Ілюшенька, я тебе також зірвала, да? Ти можеш йти по своїх справах, я не буду тебе затримувати. Е, е, До побачення. Ж ви нукаєте одне з другим. Якби у вас тато працював головним лікарем, я б вас також відпустила. Ну що, почнемо з журналу. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. І це я рахую не відмінників, а скарги інших вчителів на ваш клас. Альо, Гальорка, ніби я сама з собою розмовляю. Ти на стулі будеш кататися, ти зараз на коридор підеш, там будеш кататися. До речі, половина скарг через оцінки, половина скарг через погану поведінку. Нічого не хочете мені розказати? Скільки я маю разів вам повторити? Основне в нашому класі це дисципліна. Давайте разом повторимо. Ди. От, наприклад, вчителька з географії, коли я прийшла на перший урок, зранку вікно було відчинене, в класі було по коліна снігу, і діти грали в сніжки. Весело. Я зараз дакну. Вікно хто забув закрити? Або нарочно відкрив. Я чекаю, поки людина, яка то зробила, встане і зізнається. Допоки вона того не зробить, ми додому не підемо. Я чекаю. Та Боже, я обіцяю, що вам за то нічого не буде. Слухаю тебе. Я чомусь так і думала. Щоденник мені на стіл, телефон мами я знайду в журналі. А ви казали, ви казали, а твоя мама казала, коли віддавала тебе до школи, що ти нормальна, адекватна дитина. Один-один. Так, чш, до мене телефонують. Тишина. Алло. Добрий день, добрий день. Да, да, вже звільнилася, йду вже додому. А, ти вже чекаєш, та? Ну добре, діти, до побачення. Я сказала, до побачення, вийшли. Да, виходжу, давай.